Всім привіт! Сьогодні 28 жовтня. Ми вибралися на прогулочку, субота. Чесно кажучи, можна було б не виходити, тому що сьогодні така буря, тупо просто жесть. Ми ось тільки що вийшли, такий вітер сильний, що зносить на повал. Ну це просто жесть. По Києву дивлюся в телеграм-каналах, весь Київ, дерева падають, деякі навіть конструкції залізні для сміття викидає на проїжджу частину, дерева на проїжджій частині. Не знаю, можливо, вам трішки повставляю, щоб ви побачили. Ну, хоча ви вже про це самі все бачите. Просто жесть твориться. Але ми все ж таки вирішили вийти, прогулятися, зайти на ярмарку, щось можливо купити. І додатково сьогодні мають приїхати мої кросівки. Замовив New Balance, тому що мої лото вже трішки втомилися, називаємо це так. Тому зараз рухаємося, вітер сильний, доща тільки що не було, вже йде. Тому зараз ми дійдемо, можливо, навіть ярмарку немає, тому що палатки там 100% зносить. Ну, одним словом, рухаємося в напрямку ярмарку, в напрямку розетки, замовив через розетку. Подивимося, яка буде якість. З вигляду симпатичні. На торгових точках New Balance я таких кросівок не бачив. Ну і, чесно кажучи, в торгових центрах ціна там в середньому там є одна-дві пари по 2000, а всі інші від 4-5 тисяч. На розетці я знайшов, можна сказати, середнє між цим. Тому, одним словом, покажу, якщо все буде добре. Ну, вітер жесть. Щоб ви розуміли обстановку. Я не знаю, чи вітер, напевно, в камеру просто задув. Це капець. Вітер, чесно кажучи, дуже сильний, дощ то йде, то немає. На нашій галявинці, там де ми йдемо, це більш-менш, ось навіть, бачите, знаки позривало.
Ну, поки ми таких по нашій дорозі великих, як правильно сказати, порушень по нашій дорозі такого нічого значного ми не знайшли, тільки оцей знак побачили, все інше більш-менш. Зараз доходимо до ринку, подивимося, що там. Ось ми доходимо до ярмарку. Бачите, як він виглядає. Напевно, люди розходяться, вітер просто, як я казав, сильний. Ось ми тут завжди молоко беремо. Незрозуміло, чи він вже їде, чи не їде. Зараз ми побачимо. Зараз познімаю. Ось така обстановка, щоб ви розуміли. За вітру, бачите? Коротше, жесть. Вітер такий сильний, що каплі дощу так луплять по обличчю, що просто жесть. <laughs> Тому краще сидіти вдома в такі дні. Ось така пустота сьогодні в кінці ринку. Доходимо до розетки за кросівками. Хотів вам познімати, показати, які кросівки замовив, блін, але подивився на телефоні 7%. Капець, на такі холоднечі, то iPhone швиденько сів. Тому нічого не показав, зараз там 7% батареї, тому напевно зараз на цьому і все. Ну що, кросівки поміряв, розмір мій, але на картинці вони були цікаві. Ну, мені дуже сподобалися, а на нозі зовсім не сподобалось. І якось так, ну, коротше, зовсім не сподобалось. Тому я від них відмовився. Коштували вони 2800. Чесно кажучи, не побачив я там цієї ціни 2800, тому я відмовився. Буду шукати далі. Мені, в принципі, немає такої прям необхідності, щоб це було зараз. І необхідно, ну, щоб зараз прям носити. У мене є там 4-5 пар, але все рівно хотів оновитися. Ну, якось так. Так, друзі, ми взяли ляща. Будемо його сьогодні запікати, тому що ми давно не запікали. Досточка така у нас. Зараз покажемо вам, якого ми алігатора купили. Такий ось лящ. Це не підлящ, це лящ. Ось такий. Зараз ми його чіконем і будемо запікати. Все, бать, ложи. Занімайся. Ось ми наламали віточок, бачите? Зараз почистимо. В духовку його під десь 180 градусів на 3-4 години. Зараз батя його тут чікне.
Так, ось ми на противень поклали гілочок фруктових дерев.
Купуйте подарунки на Notino. Зараз зі знижкою до 30% на догляд за шкірою обличчя та волосся. Зокрема на бренди Clinique та L'Oreal Professional. Notino.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир.
На 180 градусів. Де тут 180?
Наприклад, якісний знову стіл лише за 2200 гривень.
Так, зараз.
60%. А тепер знижки від 10 до 40% на рушники.
Щоб ви розуміли, ми тільки що йдемо. Ось такий ось постройка і лист вирвало. Я поки телефон доставав, то вже не встиг вам показати. Це я сьогодні в новинах бачив. І якраз прийшов сюди, бачите? Так, прийшли Дімону вибирати якусь іграшку на день народження. Ось такий цікавий день. Зараз подивимося, що тут є. Може, такого динозавра? Так, а наскільки тут? Так, до 3, походу, ні. Ну, такое. Зараз будемо дивитися, що тут.
І ти дуже красиво розказував, воно буде падати на вулиці.
Ось такі гусі. Мені отакий сподобався. Я візьму отакого гуся Дімону. Бачите, який прикольний. Мені сподобався. А мама з батьком теж щось там вибирають. Якусь там прикольний чувак такий. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Інший подарунок я вже вам не показав, тому, можливо, на день народження ви подивитесь його.